Друзі, усім привіт! Сьогодні в нас музичні плагіати або пісні, в яких чуються дуже знайомі мелодії. Сьогодні у нас будуть приклади, про які ви і знаєте, про яких я згадував в минулих своїх відео, ну і нові приклади. А і хочу розпочати рубрику плагіати і схожих пісень з українського виконавця Окса. Окс, ну, трішечки так хайпанув минулого року, тому що він записує пісні, так штамповку робить. Кожного місяця новий сингл, не знаю, навіщо це робиться, можливо, саме зараз його слухають і, можливо, це зараз той шанс, щоб піднятися на вершину. Ну, я знаю, що його дуже добре підтримує ел ге бе те-спільнота, робить сторіс, робить репости. Значить, ну, перший випадок у Окса був, це пісня в нього «Обман» була, і вона в куплетах дуже схожа на пісню Діма Білана «Держи».
І ми не разом зробили цей ковток.
Мы этот мир перевернем с тобой вдвоем.
І тут ось нещодавно виходить нова пісня Окса з якимось польським виконавцем, називається пісня «Облиш». Я коли почув цей фрагмент, мені це нагадало дві пісні. Одну, перший варіант – це «Йолка» Прованс.
Облиш, ти кажеш мені облиш, я думав переболиш, хоч в серці досі горить.
Завтра в семь двадцать два я буду в Борисполе сидеть в самолете.
А другий варіант, от знаєте, ось не можу згадати, але дуже відома пісня, прям злизано. Ну, трішечки нагадує «Йолку», але це такий альтернативний варіант, на що це схоже. Якщо ви впізнали, на що схожий приспів пісні «Облиш» або «Зостав», то напишіть, будь ласка, в коментарях.
Немного
Ну, не знаю, Оксу подобається надихатися іншими піснями. Це факт. Коли я робив огляд на альбом Велбоя, я зразу сказав, що пісня «Жовті мальви» – це копія пісні Енріке Іглесіаса «Байландо».
Як тоді, коли ми жили і не рахували дні.
Також мені писали, що пісня «Жовті мальви» схожа на ем, Деспасіто. Так, це просто латиноамериканська музика, але якщо послухати по гармонії, там більше схоже до Байландо Енріке Іглесіаса.
Та гори аркушів зім'ятих, пісень не почутих, відео не знятих, в той час, коли у них кивали п'яти.
Con esta melodía, tu color, tu fantasía, con tu filosofía, mi cabeza está vacía, no puedo más.
Ой, ну, ну напевно, самий яскравий плагіат цього року — це Злата Огневіч «Як мені бути». Як би співачка не заперечувала, що вона там писала цю пісню і вона навіть не думала про плагіат, ну просто це не перший випадок, коли у Злати Огневіч пісні схожі на інші. То на Imagine, на Imagine Dragons, то на е, Ріту Ору <laughs> і так далі.
Ну як мені бути, як мені бути, як?
Я не буду тут звинувачувати <laughs> Злату Огневіч в плагіаті, тому що уже звинувачували всі її в цьому, в цьому плагіаті. Я просто вам ось нагадаю, що у Злати Огневіч пісня називається «Мені як мені бути», і вона схожа на пісню Халіба і Білі Айліш «Lonely».
Ну як мені бути, як мені бути, як? Heart made of glass, my mind of stone, tear me to pieces.
Українська співачка skylerr випустила пісню «Чому вона?». І співачку наскільки захейтили просто під е, цією піснею в коментарях, що типу, ну, подруга, що це таке? Що це за Артік і Асті? Я коли <laughs> перший раз почув цю пісню, я... О Боже, мені прийшло сто гривень від кота на Монобанк. Дякую, друзі. До речі, дякую вам за ваші донати. Хто мені там кидав донати в реакціях на Євробаченні, я скажу ваші імена. Дякую вам. Посилання на донат внизу в описі під відео. Дякую вам велике. Так, вибачте. Я коли перший раз включив пісню skylerr, я такий подумав, а що це таке? <laughs> Це дійсно, по-перше, дуже схоже на Асті і дуже схоже на пісню «Любов после тебя».
Вже не плачу, люби, бо давно тебе не люблю. Дні, що промайнули, я втрачала на минуле.
Музика Артік і Асті, вона достатньо багатьом подобалась. І в Україні в нас не було аналогу такої співачки або такої музики. Ну от skylerr, можливо, займе таку нішу. Наступний плагіат – це знову Злата Огневіч. Ну це більше не плагіат, а схожість, знаєте, в стилістиці виконання і української музики. Як ви знаєте, вийшов цей альбом Д Н К від Мозги Entertainment. До речі, класний альбом, мені дуже сподобався. Насправді, я хотів би зробити огляд, тому що спочатку він мені здався класним. Потім мені просто все почало не подобатися. Мені той альбом нагадав якийсь Совєтський Союз, якісь такі аранжування були. Мені тільки дві пісні сподобались з усього альбому. Якщо хочете, давайте зробимо прямий ефір. Ставте лайк, пишіть, що хочете, прямий ефір.
І зробимо прямий ефір. Ну, дійсно. Коротше, Злати Огневіч в цьому альбомі вийшла пісня «Ой, я знаю, що гріх маю». І там Злата Огневіч так співає. Та-та-та-та-та-та. Ну, послухайте.
А я знаю, що рік має пекло неї, що давала цілувати личко для неї.
Мені це так нагадало, по-перше, стилістику співачки Роксолани. У Роксолани є схоже. Але, але, але! Ось ця частина, де Златочка, ну, класно, класно, до речі, непогана пісня в альбомі, але ця частина мені от просто один в один Юко Галина гуляла.
А я знаю, що рік має пекло неї, що давала цілувати личко для неї.
Веде під калиною Галина гуляла, вона й усіх хлопців та й причарувала.
Що думаєте ви? Ви пишіть в коментарях. Ну, плагіат, не плагіат, схоже, не схоже, надихалися, не надихалися. Ну, так, знаєте, чисто случайно вийшло. <laughs> Якщо, до речі, ви знаєте якось, якісь також плагіати, пишіть, будь ласка, мені, мені ну, треба зробити нові випуски. Знаєте, я знаю, що... <laughs> Знаєте, я знаю. Випуск про плагіати, він, оці пісні дуже коротенькі, тому що, знаєте, YouTube, привіт, авторське право, мені приходиться якось тут вирізати, обрізати, тому що і так монетизації немає, то взагалі забирається монетизація за авторського права. Знаєте, саме цікаве, що YouTube за п'ять секунд пісні забирає в тебе монетизацію в той час, як українські артисти плагіатять один одного, і взагалі все одно. Ой, пісня Полякова, Трінчер і Позитив. Шлях до перемоги. Ну, по-перше, пісня, ну, вона мені нагадує, знаєте, такий якийсь русский воєнний марш. Гаразд, не будемо коментувати саму пісню, але ця пісня, знаєте, теж схожа на одну російську пісню а, гурту «Цвіти». Мы желаем счастья вам.
На наші счастья вам, счастья в этом мире большом.
Взагалі тріо не сталося комбо-меню, коли вони разом заспівали. Ну, до речі, не будемо далеко йти від позитива мозги, поговоримо про Потапа, про його геніальний хіт «Волонтерила». А ви вважаєте, що я так багато хейчу е, зірок в своїх відео, тож я не буду коментувати поведінку Потапа і те, що він зараз пише. Ну, якщо хочете, пишіть в коментарях. Пісня «Волонтерила». Ну, куди ж Потап без плагіату? Будь ласочка. Слухаємо аранжування, мінусовку, інструментал.
Ой-ой-ой.
Волонтерила.
Whipping Bruce Wayne, but you riding in the motherfucking back, son. You forget about your roots, so let me tell you where you're from.
Ну, ще одне, знаєте, вдохновілась було у Наталі Могилевської. Ну, я вдома, ну це, це, ну це, це шедевр.
Вільна та непокірна душа, рвана та сильна. Голос тихий, таинственный, где ты, милый единственный?
А тепер поговоримо про ваших любимих kalush та Skofka. Пісня «Додому» дуже схожа на одну із пісень гурту «Сектор Газа», якщо не помиляюсь, на пісню тридцять лет. До речі, зараз ми будемо говорити про Волошина. А чого це я не сказав про нього зразу після Анни Трінчер? Ну, Анни Трінчер і так, бо то був ще плагіат на Юлію Рознен.
Я хочу повернутися кордону і знову проїжджати міст кордону. Тебе в житті я не віддам нікому. Твої стежки ведуть мене додому.
Волошин. Волошин в голові туман записав. Дуже, це мене так дивує, всі співають. Господі, спаси і сохрани. Та який там туман? В голові плагіат на пісню Наталі «Вітер з моря дул».
І туман злива на душі, більше не прийду, нічого не каже.
Видно, не судьба, видно, не судьба, видно, нет любви, видно, нет любви.
А я так хотів лише твоїх очей, видно, що любов невзаємна вже.
Ты мне и сказал ты мне, больше не приду, больше не приду.
Ну і закінчу я свою підбірку е, виконавцем молодим Нікітою Кісельовим. Він записав пісню романтичну, ну, красива пісня, можливо, ви навіть не почуєте тут плагіату. Так як мої підписники пам'ятають, що я дуже любив творчість Жанни Фріске, царство їй небесне, вони сказали: Ваня, це схоже на Жанну Фріске. Я послухав перший раз. Я, боже, перекручував пісні в голові Жанни Фріске, думаю, ну на що ж це похоже? Я была где-то летом, ла-ла-ла, малинки, мама Мария, пилот, а на море белый песок, плачь и умоляй, навсегда, э, там, лечу в темноту. Так, ладно. І потім просто потрібно було мені, я в тональності чуть вище послухати, я, я зрозумів, що це дуже схоже на пісню Жана Фріске, Жана Фріске.
Я кохаю тебе так космічно, мене тягне до тебе фізично. Ми поєднані з тобою духом.
Блондинки и брюнетки провожают взглядом Потому что понимают, с кем играю.
Насправді, мені не подобається, що українські артисти надихаються російською музикою. Таке є відчуття, що ніби із-за того, що відбувається зараз в Україні, вони такі, ну, а ми будемо брати ваші пісні і співати на свій лад. Або навіть я бачив в Тіктоці, коли наші українці роблять кавера українською на російські пісні. І це думаю, ну ні, цього не потрібно робити, залиште їх в спокою. Знаєте, я, можливо, я хотів зняти відео, що вони у нас плагіатять, росіяни плагіатять у нас музику, але вибачте, я не слухаю російську музику, я не знаю, що там у них, які там новинки, і знати не хочу, чесне слово. Я говорю про своїх. Тож, друзі, будь ласка, пишіть свою музику, створюйте. Не потрібно дивитися туди. Ну, навіщо тут дивитись в те болото? Краще дивіться мій канал Russell Блог під... Ой. Це то, то старий канал. Боже, бачите, що не можу забути свій Russell Блог. Так образливо. Втратив, понімаєте, залишив такий скарб. Такий скарб на двісті сімдесят тисяч підписників. Тож підписуйтесь на мій новий канал, донатьте, підтримайте канал донатом, щоб ставати сильніше, щоб контенту було більше. Я вас дуже сильно люблю. Дякую, пишіть вашу думку, що схоже, що не схоже. Діліться своїми варіантами плагіату. І до зустрічі. Я вспомнив ще один плагіат, до речі. Чи то було ще? Неважливо. І до зустрічі в нових моїх відеороликах. Підписуйтесь на інстаграм, телеграм. Всі посиланнячка внизу. Я вас дуже сильно люблю. Бувайте.